Доброго дня, друзі! Розглянемо ось такий цегляний будинок, який коштує 90 тисяч гривень. Загальна площа складає 65 квадратних метрів. Із комунікації електрика. Хатинка виглядає охайною та доглянутою. Дім по території огороджений парканом. Це оголошення власників. Загальна площа ділянки 10 соток. Будинок знаходиться в селі Бодаква Полтавської області. В селі є магазин, школа, медпункт, стадіон. До міста Лохвиця 26 кілометрів. Далі в огляді будинок загальною площею 69 квадратних метрів. Комунікації, газ, електрика, підведено воду в дім. В хаті три кімнати, все в житловому стані, але будинок потребує косметичного ремонту. Всередині суміжний санвузол. Опалення газове. Загальна площа ділянки 7 соток. На подвір'ї ще один санвузол та господарчі приміщення. Ціна становить 5 тисяч доларів. Це оголошення власників. Вказано, що будинок знаходиться в Семенівці Полтавської області. Це селище міського типу з всією необхідною інфраструктурою. Є школа, дитячий садочок, лікарня, велика кількість магазинів, відділення пошти та інше. Наступним розглянемо хату, яка також знаходиться в селищі міського типу Семенівка, це Кременчуцький район Полтавської області. Це житловий будинок загальною площею 58 квадратних метрів. Комунікації під'єднані до будинка. Газ, електрика, швидкісний інтернет з оптоволокна, підведено воду та каналізацію до будинка. Вода подається із свердловини. Також є супутникове телебачення. Опалення газове через газовий котел. Окрім того, можна опалювати через грубку дровами. Дім в хорошому житловому стані, в будинку відокремлений санвузол. На території ділянки є город та садок. На подвір'ї ось така гарна літня кухня з поставленими металопластиковими вікнами. На подвір'ї є гараж та господарчі приміщення. Загальна площа ділянки 8 соток. В Семенівці вся необхідна інфраструктура. Це оголошення власника, ціна 14,5 тисяч доларів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.